На то вже не лящ, то точно не лящ. Але головне правило не загадувати наперед. Лебіді приплили. Красотульки. Дуже змістилася риба вліво. Тобто дистанція сто двадцять метрів, і він просто проплив. Ну от по старим, по старій пам'яті, поза, <laughs> так сказати, по картам старим знає, що десь там є зацепчик. І пливе туди. Ну, попробуємо трошки піджати фракціончик. Так, лебіді, правильно робите. Ви тими лабами по жилкам ходите. Хоч і в мене Rapid Heavy Distance, який прекрасно контролює рибу, тобто він не, не м'який, не сопля, гарно грає на, на рибі, але змістилася. Чи може це поки надівав мікрофони, всі ті решта штуки, він дуже змістився. Ну, тобто в сусідній сектор. Ну, ще сусід не закинувся, так що трохи на його подвір'ї потовчемося. Не треба розвернути. Але файно, дощ так пройшов, тільки стало тепліше, і вудочка поїхала. Вроді би вдалося підняти його трохи. Ну, риба на Доброгостові то ще ті кабаняки. Так, і що, якщо це амур, треба руку тримати на фракціоні, бо він зараз як розженеться. Все, розвертаємо.